Сказати, що ніхто в цьому світі не діє сам, у кожного є куратори, наставники, янголи-охоронці, кожен з вас на каналі з вищим я, але більшість поки що його не чують, але це тимчасово, всі почують. Рано чи пізно, і зараз Всесвіт нам дуже сильно допомагає, щоб ми дуже-дуже швидко це сталося. Так от, і вчора я розповідала зі своїм приятелем, і він каже: «О Боже, я не встигаю, я вже стільки років пройшло, я кар'єру не зробив, дітей в мене нема, там житла нема, це просто жах, я просто не можу, я взагалі не туди йду». І я слухаю, у мене просто глаза так збільшуються, і я кажу: як ти можеш знецінювати свій шлях, свій красивий, індивідуальний життєвий паттерн? Це твоє життя, воно ідеально. Тобто ми живемо в цьому, така картинка нам подарували, типу там, ну я не знаю, приблизно 20 там років закінчуєш універ, там 22 одружуєшся, 25 народжуєш дитину, купуєш будинок, строїш бізнес і там, що там, подорожуєш. І типу є якась система, до якої всі прагнуть. Але хто сказав, що вона єдина для всіх? Творець поділився на все людство. Я не знаю, яка кількість людства. Ну, я чула, що там 8 мільярдів людей в світі. Він поділився на всіх цих людей, щоб пограти в гру і щоб подивитися різні сценарії, різні життя, різні вибори. І у кожного різне життя. І це дуже цікаво, цікаво його досліджувати, його грати, його спостерігати, його любити, шанувати і цікавитися ним. І повірте, кожен з вас зараз знаходиться саме в тій точці, де повинен бути. І це ваш шлях. Поважайте свій шлях. Все, що з вами сталося, ваші уроки, ваш досвід унікальний, ви унікальна людина, і тільки у вас є ваш шлях. І уявіть, якщо б всі люди в світі в 20 там, закінчили універ, в 25 одружилися, народили дитину, я не знаю, які там зараз сучасні норми, там.